Вітаю вас знову на каналі Фанат Вага. Сьогодні у нас на огляді ось така шкодувочка, Шкода Октавія Тур на 17 класних титанах. В класному кольорі, в кузові універсал. Але саме головне в ній — це мотор. Це 1,8 турбо. Супермотор, класна машинка, вона дуже класно їде. На задніх парктроніках, клімат, передні підігріви, класна комплектація, круїз-контроль, все є на ній. Машинка чистого 2003 року, машинка розмитнена, машинка з сертифікатом, хоч вона і зараз ще на німецьких номерах, але вона вже, рахуйте, що вона вже на обліку. Ось така ласточка в класному кольорі, дивіться, класно виглядає. Швиденько, друзі, проходимося по лакофарбовому. Зараз бистренько вам покажу по салончику. Дивимося, дверні карти нормально. Нормально тут у неї все по пластику. Дивіться, стан, руль рідний. До речі, пробіг 195 тисяч. Сідушечки класні, потолочок не провисає взагалі. Все класно. Дивіться, ось така ось машиночка. Дуже класно. Тут по стану, ну, вибачте, трішки в пилі. Катаємось. По порогам теж все чітко. Ну, що там балакати? Машинка бралася в німця, машинка бралася з рук, і тому тут оригінальний пробіг, тут все. Ось такий один нюансик є, але це не критично. Взагалі, дивимося, тут по нюансам немає нічого. Дивіться, немає ні рижиків, нічого. Тут є шторочка, все на місці, все є. Не буду дуже, дуже довго затягувати відео. Отже, швиденько по лакофарбовому, із комплектацією ви подивилися. Є передні підігріви, кліма, магнітола на місці, все є. Ну, підлокітничок. Машинка в суперстані, можна сказати. Тепер по лакофарбовому покриттю. Зрозуміло, що будуть підкраси тут є, я вже знаю і так, але не критично. Вже криша не фарбована, це головне. Не фарбована. Давайте тут. 220 фарбоване, косметика 222. Щоб хто не казав, 161, 222 це косметика. 146 не фарбоване, 108 не фарбоване. Дивимось, тут теж нюансів є. Не фарбоване. Є фарбоване. Фарбоване. 86,2 не фарбований. 75,0 не фарбований. Друзі, можливо, трішки відбиває, вибачте, погода ясна. 204, 785, тут трішки є шпакльовки. Локально, бачите, трішки є. Не буду, показую, як є, не хочу нічого скривати, показую вам, будь ласка, дивіться. 150 тут уже нормально. Тобто локально там трішки шпаклівочки є, це вже не фарбоване.
Не фарбоване. Фарбоване, дивимося трішки уважніше. 140 фарбоване. Ну, це таке 168. 166, ну і ляда, зрозуміло, що ляду потрібно буде фарбувати чи перефарбовувати, бо вона вже фарбована була, але не критично, друзі. Отже, така шкодовочка класна. Ще раз дивимося. Вона з оригінальним пробігом, 1,8 турбо. Мотор тут взагалі це окрема історія, вона дуже класно їде. Моторчик класний, приїжджайте, дивіться на огляді. Будь ласка, все одно будете перевіряти і таке інше. Машинка класна. Кому сподобалось, дивіться, як вона класно виглядає. Ось так трішки зараз її затягну, щоб ви подивилися, в якому класному стані машинка, як класно виглядає. Супер. Я особисто на ній їздив у Львів. Потрібно було проїхатися у відрядження. Проїхав на одному диханні 2000 км. Машинка 180 топтала так. Ну, що там казати, 1,8 турбо — це топові мотори. До речі, комплектація Elegance. Там є така бірочка, наклейка на титанах. Отже, друзі, кому сподобалось, будь ласка, телефонуйте. Як завжди, телефон буде у нас на екрані. Не забуваємо підписуватись на мій канал. З вами, як завжди, був ВАК Фанат. Кому сподобалось, телефонуйте. Машинка на старті. Я не казав, не кажу, як правило, ціну, але зараз скажу. Машинка на старті буде 5800. Не дивуйтесь, що так дорого. Зрозуміло, що ціна не дешева, але точно знаємо, що машинка з рідним пробігом, і знайти класну машинку зараз дуже, дуже складно. Тому, будь ласка, хейтери, не треба мені писати, що ти там щось напутав на клавішах і таке інше. Будь ласка, друзі, кому не подобаєтесь, відпишіться, не дивіться, не потрібно коментувати оці всі речі, тому що зараз